Російський диктатор Володимир Путін погодився надати Україні гарантії безпеки, про що заявив президент США Дональд Трамп під час зустрічі з європейськими лідерами.
Yes, President Donald Trump during a meeting with European leaders.
Він заявив, що Путін погодився на те, щоб прийняти гарантії безпеки для України.
For Ukraine.
Це один з ключових моментів, які ми повинні розглянути за столом переговорів.
Considering at the table who will do what.
Як слід інтерпретувати заяву Путіна про те, що Росія готова прийняти гарантії безпеки для України?
For Ukraine?
Страхітливою фігурою для Росії завжди було НАТО, а вони постійно говорять про НАТО на порозі або про можливу атаку НАТО на Росію. Це була страхітлива фігура кінця 90-х, тому що ми пам'ятаємо, що Єльцин не говорив ні про що подібне, але Путін говорив, і вони намагаються налякати російський народ, щоб він думав, що НАТО є чимось надзвичайно небезпечним.
To scare the Russian people into thinking that NATO is something extremely dangerous.
Але європейські гарантії безпеки – це щось зовсім інше.
Completely different.
Насправді це може бути те саме. Як сказала Джорджа Мелоні, подивіться, як вона про це говорила.
Spoke about it.
Джорджа Мелоні – одна з найближчих читачів думок президента Трампа, і вона використала цей жест, говорячи про гарантії НАТО, і сказала щось на кшталт того, що Італія фактично запропонувала гарантії на кшталт статті 5.
Italy actually proposed the Article 5 style guarantees.
Таким чином, це фактично гарантії в стилі статті 5, але з боку європейських лідерів, а не НАТО.
Not by NATO.
Для Росії це ні, але це гарантії по типу НАТО з боку Європи.
NATO-like guarantees by Europe.
І на наших очах насправді відбувається дуже важливий зсув.
Important shift is happening.
Європейський Союз перетворюється з економічного альянсу, з торгового альянсу, з альянсу безпеки на військовий альянс.
Security alliance, into a military alliance.
Ми не бачили цього в Європейському Союзі та Великій Британії.
European Union and the UK.
Але зараз Європейський Союз переосмислює себе як альянс безпеки, як альянс розвідки.
As a security alliance, as an intelligence alliance.
І це відбувається на наших очах.
In front of our eyes.
І ці гарантії повинні включати, як ми чули, миротворчі сили, що складаються з десятків тисяч військовослужбовців.
Thousands of troops.
Цього може бути досить важко досягти, але миротворчі сили з десятків тисяч військових в Україні, європейські війська,
Of troops in Ukraine, European troops,
невеликий контингент для стримування Росії прямо там, на кордоні, невеликий контингент, і там могли би бути американці.
Small contingent, and there we might Think about seeing the Americans, not
Не в тому величезному миротворчому контингенті з десятків тисяч, але у невеликому контингенті, найбільш смертоносному для будь-кого, хто захоче напасти на Україну.
force of tens of thousands, but the most lethal one, most dangerous for anyone who wants to attack Ukraine. And observer mission, symbolic presence.
І, звичайно, місія спостерігачів – це символічна присутність.
Oh, it might be quite weak, but the observer, of course, peacekeeping force, yes, of course, it should be there as the observer.
У військовому плані вона може бути досить слабкою, але спостерігачі, ці миротворчі сили, вони повинні бути там.
But for the Americans, it would be quite difficult to say that boots on the ground are attainable in that big tens of thousands troops force.
Але для американців було б досить складно сказати, що сухопутні війська – це досяжна мета у вигляді великих сил у десятки тисяч осіб.
But
Але в невеликому контингенті це може бути можливо.
smaller contingent, that might be possible. Plus, additionally, of course, air potentially, of course, the intelligence support 100% that we might all see from the American side, and that's expected from the American side.
Крім того, потенційно повітряна підтримка, розвідувальна підтримка на 100%, яка очікується від американської сторони.
But this all will be decided by a group talking about it, and by the group deciding on what is that.
Але це все буде вирішуватися групою, яка буде говорити про це, і групою, яка вирішить, що це таке.
And that from the American side is by Marco Rubio.
І цю групу з американського боку очолює Марко Рубіо.
And that's
І це дуже важливо, тому що Марко Рубіо, державний секретар і радник президента з питань національної безпеки, дуже добре знає, що таке спілкуватися з Росією і що таке бути перед Росією.
State Secretary and the National Security Advisor, President, knows very well what it's like to communicate with Russia and what it's like to be in front of Russia. So American side seems to be quite powerful in the idea of the security guarantees.
Американська сторона виглядає досить потужною в ідеї гарантій безпеки, але, як говорили всі лідери, включаючи Сполучені Штати, що Україна найбільше потребує сильної армії і військ, українських військ на землі.
Everyone said, all the leaders, and including the United States, that Ukraine most needs a strong army and boots on the ground, Ukrainian boots on the ground. The U.S.
Участь США – це прорив, хоча деталі незрозумілі, але найбільше Україна потребує сильної армії та озброєння від Сполучених Штатів, які оплачуються Європейським Союзом.
involvement is a breakthrough. Details are clear, but most of all, Ukraine needs a strong army arms from the United States or by the European Union. This, I think,
Я думаю, що всі кажуть одне й те ж саме про гарантії безпеки, що включають сильну армію в Україні.
says the same thing and of course, those security guarantees they do include the strong army in Ukraine.
Дорогі друзі, напишіть свою думку в коментарях про контингент і про те, що Росія запропонувала провести спочатку двосторонню зустріч на рівні лідерів, а потім тристоронній саміт за участю президента Дональда Трампа, згідно із заявою президента України Володимира Зеленського за підсумками переговорів у Білому домі.
Level. President Donald Trump, Ukrainian President Volodymyr Zelensky after talks.
At the White House. Zelensky
Зеленський сказав, що президент Дональд Трамп зв'язався з російською стороною, щоб обговорити можливі дипломатичні кроки.
the Russian diplomatic steps,
За його словами, Москва запропонувала спочатку провести двосторонню зустріч між Росією та Україною, а потім тристоронню.
followed by a summit.
Український президент підкреслив, що Київ готовий брати участь у будь-якому форматі на рівні лідерів, оскільки тільки такі переговори можуть вирішити всі питання. Що ви думаєте про ризики?
What do you think about risks?
Головний ризик полягає в тому, що Росія знову буде тягнути час, буде багато говорити.
Russia will drag its feet, will talk about talking about it.
І в кремлівському звіті після розмови президента Трампа з Путіним сказано, що розмова була відвертою та конструктивною.
And President Trump said that the call was frank and constructive. And that's a diplomatic code for disagreement.
А це дипломатичний код для позначення розбіжностей.
And we didn't hear any confirmation from Putin about negotiations with Zelensky, about meeting Zelensky.
І ми не чули жодних підтверджень від Путіна щодо зустрічі з Зеленським. Хоча держсекретар Марко Рубіо заявив, що Сполучені Штати працюють над організацією таких переговорів, і, звичайно, для президента Трампа було б дуже важливо, щоб це сталося.
Although State Secretary said that United States are working to arrange talks. It would be very important to see that happen. But I suppose that Putin, Russia, will try to drag its as much as possible.
Але я припускаю, що Путін, що Росія намагатимуться тягнути час якомога довше, тому що для Путіна зустріч із Зеленським є потенційно болючою.
Because for Putin, meeting is so potentially painful. How many times
Скільки разів Путін і його друзі говорили, що Володимир Зеленський не є легітимним лідером України, що в Україні мають бути вибори, нібито в Росії є вибори.
said it's not a legitimate elections in Ukraine, as if of pretending as if in Russia there are elections, but
При цьому повністю ігноруючи закони країни, за якими під час війни не може бути жодних виборів.
fully disregarding the law of the land. It's the law of the land that there can be no election during a wartime. Of course, how do you organize an election during wartime?
Як можна організувати вибори під час війни?
And that
І ми всі це розуміємо, Путін грається з цією ідеєю.
playing with that idea. And for
І для нього легітимізація Зеленського є чимось настільки ж болючим, як і втрата українських земель, які він вже вписав у свою конституцію.
it's something just as painful as losing Ukrainian land that he already draw into his constitution. So that meeting might be dragged in time.
Тому я боюся, що ця зустріч може затягнутися в часі.
And we understand that for Putin, this is a chance to attack more, to do more, faster, and
І ми всі розуміємо, що для Путіна це шанс атакувати більше, зробити більше, рухатися швидше, і навіть під час цієї розмови з Трампом за наказом Путіна нові ракети полетіли в Україну, і українські міста були атаковані прямо під час цієї розмови, яка була такою відвертою і конструктивною з президентом Трампом.
with Putin ordered or under his orders, flew to Ukraine, and Ukrainian cities were attacked right during that call that was so frank and constructive with President Trump. So I'm afraid that that might drag, drag, and not, maybe not even happen.
Тож я боюся, що зустріч може затягнутися і, можливо, взагалі не відбудеться.
At all in the end. But when we're talking about Trump, now we can understand that he can push Putin into that.
Хоча, коли ми говоримо про Трампа, тепер ми можемо зрозуміти, що він може підштовхнути Путіна до цього.
He can really affect and make Putin do it.
Він дійсно може вплинути на Путіна і змусити його це зробити.
So maybe, and I hope I'll be wrong, I hope I am wrong, I hope this will happen rather sooner than later.
Сподіваюся, я помиляюся, і це станеться.
And Zelensky is doing an amazing and fantastic diplomatic saying that there are no preconditions.
І Володимир Зеленський докладає фантастичних дипломатичних зусиль, щоб сказати, що жодних передумов немає.
I am ready to meet right now, right now.
Я готовий зустрітися тут і зараз.
Let's do it now. He's ready to meet whoever, whenever, and however in order to stop the killings of Ukrainians.
Він готовий зустрічатися з ким завгодно, коли завгодно і як завгодно, аби зупинити вбивства українців.
So this
Отже, це також дуже важливий жест для президента Трампа, який він бачить, що Володимир Зеленський робить, і ми побачимо, чи дійсно це станеться, і тоді ми побачимо тристоронню зустріч, як сказав президент Трамп, і зустріч, як сказав Еммануель Макрон, яка буде необхідна з європейськими лідерами, тому що Європа, як ми зараз бачимо, рухається разом і йде єдиним фронтом на підтримку України.
for President Trump that Volodymyr Zelensky doing, and we'll see if this really happens. And then, of course, we'll see the trilat, President and a meeting also, as Emmanuel Macron said, a meeting that will be needed the European leaders, because Europe, as we now see, is